Коли правда повинна перемагати, а закон захищати невинних, в Київському апеляційному суді відбувається зовсім інше. Що робити, коли суддя має вершити законність та справедливість, насправді приховує злочинні діяння та грубо порушує конституційний порядок в Україні? Ця історія про омерзенну істоту, що засіла у стінах Київського апеляційного суду. Вона наче прокляття, яке пустило свої корені в його залах та коридорах, перетворившись на невід'ємну частину злочинного механізму. Чому до деяких мерзотників в мантіях не застосовувався закон України про очищення влади, невідомо. Те саме покончило самогубство.
Десь около 400 чоловік.
400 чоловік покінчило самогубством.
Да, ті викинулися, ті отруїлись, ті втопились. По цьому кінське питали.
Ага.
А 6 тисяч потерпіли. Це по всій Україні.
А як його випустили за кордон?
Так, гроші заплатили.
Заплатив гроші.
У нього ж тільки вона у суді від 7.12, ця суддя Сазон.
Узнала.
Ні, вона скасувала про цього заборону про невиїзд. Ось. Йому і Бандурченко. Це типа скасовано було в постанові. Ну, це треба подивитися.
Ага. Ця омерзенна істота, що вкоренилася в Київському апеляційному суді, стала справжньою машиною смерті. Наслідком її жорстоких і цинічних протиправних дій стало не лише понівечення життя, а й більше 400 зламаних доль. Люди, доведені до відчаю та межі розпачу, не знайшли іншого виходу, окрім як звести рахунки з життям. З кожним новим самогубством ця потвора, мов хижак, лише більше жаждала страждань. Вона годувалась болем і страхом своїх жертв, насолоджувалась їхньою безпорадністю, збираючи навколо себе справжній легіон зламаних душ. Її дії не обмежуються тільки доведенням до самогубства. Істота перетворила суд на власний жахливий театр, де кожне її незаконне рішення – це смертний вирок для людської гідності. Здавалось би, із кожною новою жертвою вона повинна була б насититись, але ця нечиста сила лише більше розпалює свій апетит.